Територія добра – так називають Ясининицький навчально-реабілітаційний центр на Рівненщині, де опікуються особливими дітками. Під час війни заклад продовжує працювати. Нині тут навчаються та проходять реабілітацію близько 30 дітей.
Незважаючи на те, що ми воюємо із загарбником, із нашим спокійнічним ворогом Росією, заклад функціонує, колектив 72 працюючих.
Заклад має багато потреб і багато злободенних питань вдається вирішувати саме завдяки підтримці народних обранців. Так, народний депутат України від Рівненщини Роман Іванісов уже четвертий рік поспіль допомагає Ясининицькому навчально-реабілітаційному центру. В рамках марафону добра цьогоріч забезпечили заклад інтерактивною дошкою, а дітей смаколиками.
Ми кожен рік разом зі своєю командою проводимо марафон добра. Сьогодні він як взагалі дуже важливий. Ми вважаємо, щоб дітки відчували і турботу. І ми привезли подарунки, привезли цукерочки для діток до Миколайчика, привезли їм, подарували інтерактивну дошку.
Директор центру Олександр Оксимчук вболіває за свою справу, за кожного з вихованців. Буквально за півтора місяці колектив центру облаштував бомбосховище, якому позаздрять багато навчальних закладів навіть у столиці. У закладі є генератор, тому їжею діти забезпечені, але лишається потреба у ще одному генераторі, каже директор Олександр Дмитрович. До слова, дітки перебувають в закладі цілодобово і тільки на вихідні їдуть додому. Увесь інший час ними опікуються працівники закладу.
Для найпростішого укриття це добре. Це добре.
Ну що, в цьому закладі не тільки є керівник, звичайно, а є людина, яка всім серцем тут живе, яка дбає про цей заклад.
Зараз складні часи для України і кожного українця, а тим, хто найменш захищений, найбільш важко. Тому в цьому році марафон добра особливо важливий.
Я разом з командою вважаю, що в ці нелегкі часи, які переживає сьогодні наша країна, діти не повинні про це думати, діти не повинні це відчувати. Тому ми разом з нашою командою робимо кожен рік марафон добра і допомагаємо діткам, які сьогодні більш незахищені, да, не мають батьків або в них в родині якісь ситуації, вони навчаються в інтернатах.
Чужих дітей не буває, каже Роман Іванісов та обіцяє солодкі подарунки для діток усіх 11 спецзакладів свого виборчого округу. Адже ніхто не вправі відібрати у дітей зимові свята й дитинство.